Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми поговоримо про щось, що ще кілька років тому звучало як наукова фантастика, а зараз стає нашою реальністю. Чи готові ви до того, що штучний інтелект не просто допомагатиме вам у роботі, а почне керувати окремими процесами у вашому бізнесі? Звучить амбітно? Давайте розберемося, які A I-помічники вже зараз можуть взяти на себе значну частину управління і чому це важливо. Сьогоднішній епізод – це своєрідний A I News, адже ми спостерігаємо якісний стрибок у можливостях штучного інтелекту. Якщо раніше ми говорили про A I як про інструмент для автоматизації рутинних завдань, то зараз його можливості розширилися до справжнього менеджменту. Йдеться не лише про виконання команд, а про автономне прийняття рішень у рамках заданих параметрів, оптимізацію процесів та навіть стратегічне планування на мікрорівні. Уявіть собі віртуального співробітника, який працює двадцять чотири на сім, не вимагає зарплати, відпустки чи лікарняних, і при цьому робить менше помилок, ніж людина. Це вже не мрія, це реальність, яку пропонують так звані автономні A I-агенти. Це системи, які, отримавши загальну мету, можуть самостійно розбивати її на кроки, шукати потрібну інформацію, взаємодіяти з іншими системами та навіть коригувати свої дії на основі отриманих даних. Давайте подивимося на конкретні приклади, як такі A I-помічники вже керують частинами бізнесу. Почнемо з маркетингу та продажів. Ваш A I-асистент може взяти на себе повне управління рекламними кампаніями. Він не просто генерує тексти чи підбирає картинки, він аналізує поведінку користувачів у реальному часі, оптимізує бюджети, тестує різні варіанти оголошень, визначає найбільш ефективні канали розповсюдження і навіть адаптує персоналізовані пропозиції для кожного потенційного клієнта. Він може самостійно відповідати на запити в соціальних мережах, кваліфікувати ліди та передавати у відділ продажів лише гарячих клієнтів. Це як мати цілу команду маркетологів і продажників, яка працює на автопілоті. Перейдемо до управління клієнтами та підтримки. Чат-боти – це вже минуле. Сучасні A I-помічники можуть проактивно зв'язатися з клієнтами, передбачаючи їхні потреби чи можливі проблеми. Вони аналізують історію покупок, попередні звернення, настрій клієнта за тоном повідомлень і навіть пропонують персоналізовані рішення. Вони можуть керувати чергами запитів, направляти клієнтів до потрібних ресурсів і навіть вирішувати складніші питання, автоматично запускаючи потрібні процеси в інших відділах, наприклад, оформлення повернення чи зміну замовлення. Це не просто підтримка, це інтелектуальне управління відносинами з клієнтами. А що щодо операційної діяльності? Тут A I може стати вашим головним менеджером з логістики та постачання. Він аналізує запаси на складах, прогнозує попит, оптимізує маршрути доставки, мінімізуючи витрати і час. Він може моніторити роботу обладнання на виробництві, передбачати можливі поломки та автоматично планувати профілактичне обслуговування.
Уявіть, A I-система, яка самостійно замовляє комплектуючі, коли бачить, що їхній рівень критично знижується, або оптимізує графіки зміни для співробітників, щоб забезпечити безперервне виробництво. Це дозволяє уникнути простоїв і максимізувати ефективність. І навіть у H R-сфері A I-помічники набирають оберти. Вони можуть автоматизувати процес найму від первинного скрінінгу резюме та проведення відеоінтерв'ю до аналізу відповідей і формування шортлиста кандидатів. Більше того, A I може аналізувати дані про продуктивність співробітників, виявляти потенціальні проблеми з вигоранням або передбачати звільнення, пропонуючи H R-фахівцям превентивні заходи. Це звільняє H R-команду для більш стратегічних завдань, розвитку корпоративної культури та роботи з талантами. Чому це все настільки важливо? Це не просто автоматизація рутини. Це перехід від A I як інструменту до A I як автономного менеджера, який може брати на себе відповідальність за цілі сегменти бізнесу. Це дозволяє компаніям масштабуватися швидше, працювати ефективніше та значно знижувати операційні витрати. Це не означає повну відмову від людського управління. Навпаки, це звільняє людський інтелект для більш креативних, стратегічних та емпатичних завдань. Людина стає архітектором, а A I – екзекутивним директором на певних ділянках. До чого це веде? До бізнесу, який може бути гнучким, швидким і адаптивним, як ніколи раніше. До компаній, де рутинні управлінські рішення приймаються миттєво і на основі глибокого аналізу даних, а не людської інтуїції чи втоми. Це вимагає від нас розуміння, як працюють ці системи, як правильно ставити їм цілі та як контролювати їхню роботу. Це нова ера управління, і той, хто опанує ці технології, отримає значну перевагу. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.